Воїнів-афганців, що нині лікуються в обласному госпіталі для ветеранів війни, привітали з 26-ю річницею виведення радянських військ з Афганістану. Нині профілактичний курс лікування у госпіталі проходять 33 афганців. З ними і зустрівся заступник очільника області Сергій Коваленко. Він поцікавився умовами в лікарні і побажав воїнам-інтернаціоналістам міцного здоров'я. Потому для усіх присутніх із концертом виступили вихованці обласного центру дитячо-юнацької творчості.
На сьогоднішній день в Кіровоградській області проживає близько 3800 чоловік ветеранів Афганістану. Це люди, які прийняли участь в бойових діях в Афганістані. Значить, на сьогоднішній день поки що всі бажаючі, хто виявив бажання пролікуватися або виникла потреба, така, мабуть, скоріше правильно буде потреба, то не відмовлено було жодному.
Напередодні річниці ми вирішили командою відвідати госпіталь, відвідати ветеранів, вручити їм те, що прийнято вручати, коли відвідуєш хворих, і поспілкуватись, дізнатись про проблеми, дізнатись про ті питання, які їх хвилюють, дізнатись про те забезпечення, яке є.